Неділя у Чернівцях розпочалася гамірно. Вже із самого ранку на Соборній площі зібралися учасники забігу. Участь у півмарафоні брали усі охочі – від новачків до професійних спортсменів. Спробувати свої сили у бігу могли навіть діти. Для них була визначена дистанція на сто та п'ятсот метрів. У благодійному забігу на два кілометри великою командою взяла участь будівельна компанія «Ромтізбуд». Вони вже давно займаються громадською роботою, тому кажуть, участь у таких заходах для них є важливою.
В зв'язку з тим, що у нас в країні зараз твориться, настрій не дуже у наших громадян, але за допомогою таких заходів можна хоч якось підсилити дух, здоровий настрій підняти і бути усім разом і робити спільну якусь справу.
Вийшли із машини, вдягнули кросівки працівники автоцентру «Рено Форд Chernivtsi». Невеликою, але згуртованою командою вони прийшли на змагання. Участь у півмарафоні брали як хлопці, так і дівчата. Вони підтримали акцію, бо кажуть, усі ведуть здоровий спосіб життя.
Готуватися було не важко, оскільки біг не потребує додаткових якихось витрат, тобто і підготовки. В будь-який час став побіг. Біжимо всі разом, у нас конкуренції немає ніякої.
На старт вступили і представники ще однієї компанії «Кровля-центр». Готуватись до CrossHill почали, як тільки дізналися про півмарафон. Кажуть, у команді є і новачки, і досвідчені спортсмени.
Це є стандартне життя, офіс, будинок, робота, родина. І от воно такий круговорот іде, а це просто такий виклик. Я зможу пробігти і сказати, я молодець, я це зробив. От такий принцип у нас.
Підтримували чернівецьких бігунів впродовж усього півмарафону і працівники банку «Національний кредит». На півмарафоні «CrossHill» можна було пробігти різні дистанції – від двох кілометрів до двадцяти одного. Усього у забігу взяло участь близько чотирьохсот учасників. Координатор заходу каже, такий масовий біг надихає та дає стимул працювати над собою і надалі.
Ми всі бігаємо так вранці, вечором, одноосібно, побігали. Про це знають наші близькі, наші родичі, можливо, колеги. Коли ти приймаєш участь в такому масовому забігу, ти стаєш частинкою одного великого потоку. Ця атмосфера, коли всі вирушають, всі стартують, і так само, коли всі фінішують, це найбільший кайф в, в житті насправді.
Переможці на дистанціях п'ять та десять кілометрів отримали призи від спортивних партнерів заходу. На дистанції двадцять один кілометр, крім призів у чотирьох вікових групах серед жінок та чоловіків, переможці в загальному заліку отримали грошові винагороди. Лідером на дистанції двадцять один кілометр став наш земляк Сергій Дуган, а серед жінок – франківчанка Оксана Угринчук. Організатори зазначають, влаштувати такий масштабний захід вкрай важко, тому вдячні міській раді та міському голові за підтримку та допомогу. Зазначають, що за таких умов цей CrossHill у Чернівцях буде не останнім. Олександра Агієва, Іван Чижик. Місцевий час.